За словами заступника Хмельницького міського голови Анатолія Нестерука, сьогодні міській владі вдається стягувати заборгованість з населення здебільшого через суди. Дехто вперто продовжує ігнорувати наявність у себе розрахункових книжок, навіть маючи досить високі доходи. Не впливає на хмельничан-боржників і той факт, що обласний центр вже шостий рік поспіль очолює список міст із найнижчими тарифами на комунальні послуги.
В цьому році ми також виділили значні кошти для того, щоб підтримати наші комунальні підприємства «Водоканал», «Теплокомуненерго», «Західні мережі», щоб вони могли впровадити енергозберігаючі заходи, щоб дати можливість, ну, будемо казати, ці тарифи, які в нас є, утримати на цьому рівні.
На вирішення проблем місцевого житлово-комунального господарства, за словами Анатолія Нестерука, цьогоріч міською радою було виділено 132 мільйони гривень. Ці кошти в першу чергу повинні бути використані для закупівлі нової очищувальної техніки, ремонту доріг та житлового фонду і благоустрою міста.
Враховуючи технічний стан тих механізмів, які в нас є, а ми можемо вам показати в нашому комунальному підприємстві будівництва, ремонту, експлуатації доріг, який стан. І враховуючи, знову ж таки, який прогноз наших синоптиків на найближчих 10 років, в цьому році ми з міського бюджету виділили десь біля 15 мільйонів гривень на придбання техніки, яка буде використана для прибирання міста на наступну зиму.
Аби довести обласний центр до ладу після зимових морозів, у Хмельницькому протягом квітня проводитиметься місячник благоустрою. За цей період працівники ЖЕКів зобов'язані прибрати обласний центр та усунути ямковість на дорогах.
Більшість керівників у нас є такі, що вони далі 2 метри від свого об'єкту не бачать. Так само, ну, зараз особливо, коли сніг розтає, ми бачимо, яка прилегла територія. Ми повинні за цей місяць, ну, і очистити від того сміття всю прилеглі території і проїжджі частини.
За словами Анатолія Нестерука, у квітні перевірятимуть також і фаховість керівників комунальних підприємств.